Мілане, вітаю вас на Українському тижні моди. Я знаю, що ви прийшли до Олени Пржонської. Ви товаришуєте? Чи ви замовляєте в неї луки?
Вы знаете, что сегодня я не только как Милан Паевич, но и как президент Киевского сигарного клуба, потому что в нашей миссии поддерживать молодых украинских талантливых, целеустремленных художников, спортсменов, сиротых детей. Мы с Пржонской имеем опыт сотрудничества. Она у нас два раза имела показ, который члены нашего клуба, особенно дамы, да, оценили. Это было на одном из наших летних мероприятий на яхтной регате 2 года назад и было на одном нашем закрытом мероприятии, по-моему, это был бал цветов в прошлом году. Когда она спросила: «Господин Паевич, вы хотите быть моим гостем?», я с удовольствием. Так что я считаю, что, в общем-то, на Украине есть очень много молодых, талантливых людей.
Ukrainian Fashion новини наймодніших подій. Вітаємо вас на другому дні українського тижня моди. І зараз у нас на подіумі колекція від Олени Пржонської.
Что ново как бы для нас, это мягкие складки. Остается тот же сложный четкий силуэт, но к ним прибавляются мягкие складки. Наша фишка — верхняя одежда, хотя я ее делаю и в летних коллекциях, это в виде каких-то облегченных жакетов, кардиганов, вот, но как-то зимняя, это просто сложнее.
Олександре, вітаю вас на 30-му ювілейному українському тижні моди. Я, от бачите, собі вже вибрала і по кольору, і по формі. А, як скажете, мені пасує? <laughs>
Я думаю, що дуже пасує. <laughs>
Ну, я думаю, що такі автомобілі пасують багатьом модникам і модницям. Ваш бренд вже не перший рік підтримує український тиждень моди. Взагалі це вже 30-й сезон. А скільки з цього періоду?
Знаєте, я навіть боюсь помилитись, не маючи на руках якихось паперів, але я думаю, що це вже під 10 років, щось таке, тому що це вже давно і це вже багато разів, і кожного року ми два рази приймаємо участь. І це для нас дуже важний івент, і концерн підтримує нас з цим, тому що взагалі це поєднання дуже-дуже ефективне для нашої роботи.
Я слідкуватиму за вами, за вашим автомобілем червоним. Він мені припав до смаку, тому що Ukrainian Fashion розуміється на гарних речах.
Дякую.
Ми у вирі наймодніших подій.